Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні цей Саня, який дивиться в вікно і спостерігає за цим чудовим місцем, стане бізнесменом. Чи вийде в нього, чи ні, побачимо прямо зараз. А для початку нам треба створити гру. Так, welcome to new player. Name Саня Майн 1. Company name, як ми назвемо нашу компанію? Я думаю, Cove Shop. Nice. Так, що ваша компанія буде робити? Ну, типа тако, чуть-чуть коротенько про компанію. Sell Cow. <laughs> Продавати корів будем, братва. Company logo. Можна вибрати ID, але, як я поняв, щось не сильно я в цьому розбираюсь. Ну, буде плюс-мінус такі картинки, нехай будуть, то, я думаю, не супер-супер щось потужне і потрібне. Continue. Let's go. Саня спить такий на своїй роботі, на офісі, в робочому місці. Приходить його начальник, походу. Да, з таким пузом жирним, з великим носом, диви, я заспаний просто. Такий, ну, вибач, ти знову спиш? Походу, зараз діло дійде до того, що мене звільнять. Так, я кажу, мені треба відпочинок, а він каже. Короче, не знаю, що він каже. Каже, будь ласка, 5 хвилин. Будь ласка, треба відпочинок. Ну і начальник, знаєте, що сказав? Сказав, Саня вже все, хана тобі, Саня. Не будеш ти працювати в цій компанії, і Саня такий очнувся і думає: надо щось думати, щось робити. Саня злий, і Саня буде робити свій офіс. Якраз нас і ведуть, походу, до пустого місця. Ага, ось до ця двіжуха. У нас є 10 тисяч на балансі, ця штука коштує 0 доларів. А, нічого собі, вона 10 тисяч коштує. У мене якраз є 10 тисяч. Давай купимо. Рентабельність 3300. Чи почекай, чи це орендна плата? Це орендна плата, скоріш за все. Електрика хавається в 150 баксів. Ну давай закупимо. Так, і зайдемо. В общем, ось наш офіс. І що нам тут можна робити? Тут є кнопка A. Start work. Ага, тут можна тикати. У мене є 7 секунд для того, щоб потикати. Ну, чи 10 вроді би. Я можу натикати і спробувати попродавати якісь речі, поки що я продаю, я не знаю. Я, скоріш за все, створював сайт для того, щоб потім продавати там щось. Бенц, нехило. Так, попрацювали трішки, трішки заробили. Що це за двіжуха? Що за 174 бакса? Це я ще должен? У мене тут мусору повно. І, кстати, є ось така штука. Так, скіл. Так, коштує це 1500 доларів. І ми получимо плюс один за клік. Окей. Ну, поки що ми її купити не можемо, скоріш за все. Да, мені тупо не вистачає грошей. Окей. Тоді, це що таке? Ага, це теж треба щось оплатити. Таксу треба оплатити і електрику. Йоханий бабай! Саня, стартуєм! Давай, let's go! Мені треба заробити дуже багато всього, будь ласочка. Мені треба купа долярів для того, щоб я міг все оплатити. 110 доларів.
Непогано. Трішечки заробили. Можемо оплатити орендну плату. Мені це вже подобається. Погнали, ще попрацюємо. А, тут можна любу кнопку нажимати, не обов'язково нажимати одну, не обов'язково нажимати на клавіатуру. Це хорошо. 100 нажатів. Ви бачили, 112 доларів, плюс експа, collect. Let's go. Потрішечки, потрішечки ми заробляємо. Знову треба заплатити? Ви на приколі! Ви на приколі! Я стільки не заробляю, стільки тут треба все це оплачувати. Так, прибирати. Це все коштує грошей. Коротше, я поняв, все, що мені треба зробити, це мені прокачати скіл. Треба назбирати. Можна наняти чувака. Він буде заробляти 10 доларів в секунду, але платити йому треба 1100. Ось ось самий дешевий. А яка різниця між ними? Якщо можна взяти оцього. Правда, 660 доларів. У мене цього теж нема, тому я пропоную просто заробляти бабла. Погнали, я тикаю все, що тільки можу, будь ласочка. Я нажимаю на будь-яку кнопку, просто в мене все повспливало, всі вікна. <laughs> Давай! 96 доларів, навіть менше заробив. Це проблема. Зато дають трошечки експу. І в мене вже є 244 долари. Мені треба прям 1000. Саня просто продає. Він консультант, ще хтось. Він працює без сна дня і ночі. Він просто і днем, і ночі. Без сна, без нічого. Playtime. Я вже граю 7 хвилин, ти прикинь, 7 хвилин уже валю і ще ні на що не назбирав. Office work, процес. Ага, почекай. Тут нема такої момента, що я можу лягти спати, ще щось. Мені треба наняти працівника 100%. Працівник — це завжди хорошо. Коли ти знаходиш людей, які можуть робити за тебе якусь роботу, то в тебе з'являється більше часу на іншу роботу, і твій прибуток росте в рази. Тому що ми зробимо? Скоріш за все, маючи зараз 560 доларів, ми зараз підфармимо ще трішечки. До мене в гості прийшли клієнти. Давай, Саня, тикай все, що можеш, просто натикую все, що тільки можу. Скільки треба натикувати, давай. Берц 106 баксів, сюди. 669 доларів у мене є, і що в нас по працівникам? 660 коштує чувак. 10 доларів буде давати. Давай попробуємо. Де він? О, сидить ось, заробляє лавеху. У чувака 10 рівень, прикинь. Супер бравлер. А я перший тільки. Я ще нуб останній. Погнали. Саня уже зі своїм працівником може нормально заробляти грошей. Проте у Сані росте орендна плата, і йому треба її якось оплачувати, розумієш? Кстати, ось, о, бачиш, Staff Income, це чувак теж заробив за цей час, поки я заробляв, він теж заробив. Це хорошо. У мене поки що X1, мені треба назбирати 1500 для того, щоб прокачати свій скіл. Диви, цей чувак не фармить нічого. Ти що? На чилі чи що? Ти бач? Це що за двіжуха? Hey, boss! Окей. А, все, я його типа похвалив. Ти хорош, брату. Сіки! Сіки я должен! Це біда. Я в конкретній халупі. Я можу зараз залишитися взагалі без грошей і без нічого. Мені треба обов'язково зараз спробувати назбирати все, що тільки можна. Чувак просить зарплату, я розумію, мені треба просто бабло, просто бабло. Треба щас 1500 для того, щоб прокачати свій скіл і фармити більше грошей. X2 я буду фармити, і це насправді буде дуже-дуже хорошо. Тому погнали, поки йому платити не будемо, поки ми забули за його зарплату, нам треба просто заробити якомога більше грошей. І все. Нехай він сидить і думає, що його буде чекати велика зарплата, великі чайові, а насправді Саня йому заплатить стільки, скільки треба. Але для початку Саня вкине свої гроші в свій бізнес, щоб прокачатись на максимум. А тим часом у мене вже є 1100. Саня, давай, будь ласочка. Тобі треба нормально нафармити.
Ух, let's go. Так, що там у мене? 1300. Давай ще, level up у мене є. Ти відкрив якісь штуки прикольні. Прикольно. Прикольно, що я відкрив штуки прикольні, але нам треба, ну, треба бабла. Бабла заробити. Так, у мене є зараз 1587. І що мені для цього треба? Ось все, 1500 плюс 1 за клік. Потім ми можемо відкрити, щоб на одну секунду довше клікати. І щоб дешевше була комісія. Угу. Ну, поки що тільки таку штуку ми можемо купити. Це буде саме толкове, що ми можемо зробити. Да, диви. 2 долари за клік. Потім, якщо ще раз купимо за 1600 всього на все, то буде вже 3 долари за клік, і ми будемо заробляти. Диви! Сюда! Диви, як я пошурував! Щас бабла буде тонна! Оце Саня просто прокачався, розумієш, коли ти довго робиш одне і те саме діло, то ти в ньому стаєш гуру, асом, і ти починаєш прокачуватись максимально і максимально потужно, і заробляти більше і більше. Тому треба займатися тим, що тобі подобається, і те, що приносить тобі користь. От, тому Саня сидить і клікає тут в цьому комп'ютері для того, щоб заробити собі на покращення свого скіла. Бо навіть якщо офіс у нього буде максимально поганий, але у Сані будуть великі скіли, і він буде реально потужним чуваком, то він не зможе стати банкротом, бо він дійсно класний. А тому треба старатися. Давай, Санчес. У тебе вже майже є 1600. І якраз оцей останній разочок ти прокачайся ще раз, і ти будеш уже заробляти так грошей, що можна з розуму зійти насправді. Правда, мій чувак уже не працює, диви, він походу чекав зарплати. Ти що, спиш? А ну прокидайся, братуха. Хо-хо, let's go робити! Ох, йо, в мене такса назбиралася. Краще це не дивитись. <laughs> Прокачаємо поки себе. Диви, як Санчес качається. А я чувака повисив чи що? Що я зробив йому? Що він почав більше фармити. Але дивись, яке Саня вже бабла приносить просто. З розуму зійти можна? Так, мені треба за все заплатити. Але то стоїть дуже дорого, тому, напевно, поки що ми платити за все не будемо. Ми будемо терпіти до останнього і старатися не витрачати гроші на єрунду, правильно? Треба качати гроші на себе, я вважаю. Тому ми поки що не працюємо. Що в нас тут є? Ми можемо знизити таксу, зробити на одну секунду більше роботи. Але 1% такси — це дуже мало. 1%. Ну це просто шок. Autopay. І через 7 хвилин буде автооплата цього всього, цієї всієї штуки. Тому треба до цього моменту прокачати ще раз свій скіл за 1700, і тільки потім він заснув! Ти що? Я не хочу його підвищувати постійно, ви на приколі, я і так йому вже дивись, які должен. Я за таксу тільки ще 1000 должен, прикинь. Але мінус 1% це буде мінус 10? Так сенс його вкачувати. Ну, мінус 10. Це ж не так багато. Але чувак проснувся. Чувак прокинувся і нехай працює. Я розумію, старіна, що... О, тихо. Непогано. Давай прокачаємося. Бемц. Хорошо, 4 долари за клік ми маємо. Ти не спиш, старіна. Погнали. Давай, Санчес! Ти повинен стати максимально потужним. По 400 баксів заробляє тільки Саня соло. Без працівника. Але там оплати долгів уже назбиралось дуже багато, тому треба думати, як їх перекрити. Як заробити так, щоб було все чітко. Чувак знову ліг спати. Це велика проблема насправді. Тому поки що Саня працює один, без свого напарника, тому що це халепа. У нього вже, кстати, другий рівень, Санька. І треба було наняти якийсь клінінг, ще щось, щоб у нас тут було чистенько, все гарненько. Але я все рівно придержуюсь плана наступного. Нам треба більші скіли. Як тільки ми сильніше прокачаємося, все буде максимально потужно. Тому так, 448 доларів.
Окей, закриваємо, прокачуємо знову свій скіл тапінга. О, 2000 вже коштує. Братуха, прокидайся! Я твій бос! Так, щось йому там не нравиться. Окей, що тут у нас? Ой-ой-ой, це коштує бабла, ладно. Оці всі штуки теж кліки прокачують. 625 доларів, а ну погнали, попробуємо. Давай, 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 Санчес. Мені цікаво дуже сильно, що якщо я все тут попрокачую трішечки. А ну, і, наприклад, не цю штуку, а оцю. Годинник поставив, прикинь. По скільки я тепер фармлю? По 6! В натурі воно працює так. Хорошо. Чим більше я буду заробляти, тим легше мені буде платити за оренду. Це насправді дуже хороша річ. Але чувак, походу, ліг спати, але я прокачав свій рівень. Третій рівень. Прокачані якісь штуки в банку. Інвестиції в банку я прокачав. Чувак, вставай, скільки мене дрихнути. Так, можна ще одного запрягти, щоб він на нас працював, але 3400. Надо буде зараз погасити всі свої долги, тому я пропоную тупо щас назбирати ці 3400, заплатити і не перейматись. Але 3400, скільки ж я всього зможу прокачати за ці гроші? Просто тонну всього. Ладно, погнали, братуха. Якщо ти ляжеш спати, я ж не буду тобі платити. Ну я не можу тобі платити за те, що ти спиш, розумієш? І ти знову ліг спати. Скоріш за все, треба його звільняти, я думаю, тому що пішов він в баню. Не треба мені такий працівник, який ні чорта не заробляє. Я можу і сам поки що. Так, 3600 у мене є, зараз ми оплатимо все і спробуємо його тупо звільнити. А потім самому прокачувати свій офіс, стати потужнішим, крутішим, і можна буде уже потім наймати нових гравців в нашу гру. Такс. Соня. Значить, що ми робимо з ним? Чи я вже не можу звільнити? Угу. Тоді ми все оплачуємо. Диви! Знову 1600, ну ви на приколі. Так, experience. Max плюс 20 XP та power. Угу, окей. Нам, значить, що треба? Нам треба пробувати прокачуватись. А, я його забув розбудити! Скільки ж можна? Давай, вставай. Сюди. Погнали. Працюй, старина. Ти і так спав добре. А то мені є ще що прокачувати. Треба ставати потужнішим. Я тут заплатив за все. Шариш? Це не хило так. Так, що ми робимо тоді? Прокачка. Ось, плюс 2 тапа, 750. Бемц. Ти прикинь, я щас буду жесть як фармити. 10 баксів за клік! Ви на приколі, я щас штуку нафармлю просто. На easy. 1000 щас буде. Сюда, прикинь, як фармлю. Оце мені подобається. Оце. Чувак, походу, знову ліг спати, да? Да, він тупо втомився. Ось все, поняв його mood. Комп'ютер, seat. За 800 крісло можна йому купити. Ладно, це ми зробимо потім. Поки що в мене є інші ідеї. Бенц, сюди. По 12 за клік, я вже фармлю жесть. Мій персонал тупо не може нічого зробити, тому що я просто всіх перебиваю. Я роблю набагато потужніше. Але мені здається, що потім мій персонал почне заробляти більше, ніж я, тому що їх буде багато, вони теж будуть прокачуватись потихеньку, і я буду їм робити крутіші умови. Але поки що все держиться чисто на моєму слові, тому що якісь вони насправді слабачки. Тому ми це прокачуємо, це прокачуємо, і потихесенько можна навіть пробувати прибирати всякі штуки. Я не знаю, що я йому зробив, може, я йому грошей дав. Не розумію, чесно. А, я прокачав йому рівень, він досвіду получив нормально. Це хорошо. Дивись, скільки я фармлю, ти бачиш? Ти подиви, що я роблю. Офіс то працює, а офіс то працює, офіс приносить гроші. Це хорошо. Ти подиви, ти подиви просто. Кайф.
4 тисячі в мене є, і я готовий навіть оцю штуку вкачати. І оцю, напевно, та. Диви, тут далі вообще нормально так. І оцю, бемц. І скільки ми щас заробимо? Я по 21 долар за клік отримую, а я роблю більше 100 кліків. І це говорить про те, що він знову спить! Ну як так можна? Я в соло, диви, 4, 5, 2 400 нафармив. Персонал не нафармив ані коп'я на мене. А ну, старіна, вставай, прокидайся. Є робота для тебе. Такс. Experience mood, у нього дуже маленький mood. Давай йому крісло піднімемо, да, щоб в нього mood був потужний. І хоча б він уже на табуретці сидів, а не просто стоячи робив. Такс, погнали. Я сподіваюся, що він все-таки буде щось заробляти, робити, пробувати, бо це безтолково. Він, ну, хоч трошки грошей повинен мені приносити, а то я йому зарплату то плачу, понімаєш, він по 290 тратить, а я йому зарплати тільки 1500 заплатить повинен, ти розумієш? Так він цих 1500 не заробляє сам. Я повинен їх заробляти. Чому так? Він повинен сам окупати себе, свою роботу. По-другому просто ніяк. Бо я ще чисто соло все роблю. Такс, значить, нам треба, знаєш що? Нам треба більше часу, менша такса, щоб у нас було все чітко. Так, ось якісь жорсткі штуки. Ох, ю, нормально, плюс 6. Але поки що ми розберемося з цими двіжухами. Бемц, бемц. І прибрати трішечки. Бемц, щоб олії вже не було. 5 тисяч я ще должен. Ну, 5 тисяч насправді мені щас easy буде нафармити, тому погнали. Давай, фарми, старіна, диви, як я тебе обганяю просто. Я в десятки разів більше фармлю, чим ти. Бемц. А, ну в 10 разів я більше фармлю, прикинь. <laughs> Такс. Ще мене цікавить, є якась штука, як інвестиції. Що то за інвестиції, я, чесно кажучи, не знаю, але я би їх хотів спробувати. Но поки що мені треба прокачувати свої скіли всі, щоб я міг трошечки-трошечки потужніше все фармити. Дивись, скільки в мене вже на балансі бабла, я просто якийсь жирніч магнат. У мене є вже 12 тисяч, ми насправді можемо і оцю штуку прокачати за 12 штук, але вона дає 6 кліків, да, плюсом. А тут ми більше 6 нафармимо за ці самі гроші, тому давай оце, оце, і хорошо у нас все. І ще 2600 у нас є, за 2600 ми можемо насправді йому. Ні, у нього поки що все хорошо. У нього поки що все хорошо. Тому ми просто приберемо. Приберемо підлогу, приберемо пилюку і стіни. Ну, на це нам поки що не вистачає, але вже дуже багато всього ми прибрали насправді, і мені це подобається. Тому погнали далі. Що це за полоска, мені цікаво? І чому вона не доходить до X2? Бо зараз X1 ось і полоска, і вона далі тупо не доходить. Не знаю чому. Але дивись, скільки ми фармимо, ти бач, 4600! Новий рівень! Так, що ми відкрили? Ми можемо купити всі офіси. Непогано, але в мене тут такси на 10 тисяч, ти гониш, ще 6 хвилин є, треба розібратися з цим всім. Значить, що ми робимо? Ми оце все купуємо. У нас є 3200, тут ми все купили. Чітко. Про Game Pass мені не потрібен. Тобі ми прокачуємо рівень. Ти хорош. Що тут у нас? Я би насправді зробив би меншу таксу, щоб менше тратити грошей. І пішли вийдемо на вулицю. Саня Майн офіс. Непогано.
Тут ще є офіси чиїсь. Ох ти йо, ось мій бос. Destroy 8 реакторів. Ох ти йо, 8 реакторів надо якихось поламати. Тут є дуже багато всього цікаво. Опа, level 1, locate, level 3. Це банк відкрився і інвестиції. Buy or rent your first office. А, я можу купити, я його купив, а можна орендувати. Диви, скільки тут всього. Окей. Level 3. Ми можемо вкинути гроші в банк. Але поки в мене тільки 1000, то я пропоную зайти назад в офіс, підзаробити щас трішечки грошеняток. Отаку капельку, просто, просто капелюсіньку, для того, щоб ми вкинули туди більше грошей. Бо це насправді дуже важлива річ. Так, з 5200 я соло фармлю просто. Давай ще разочок, просто щоб все було чітко. Диви, бемц, ще 5500 і погнали в банк. Я хочу вкинути свої гроші під депозит, де воно знаходиться. Ось, locate. Ось наш банк. Да, це воно? Оу, привіт, привіт. Так, get started. Ого, low ризик, поняв? Можна вкинути гроші в оцю штуку, можна ковшоп мій. Великий ризик. Можна купити акції свого магазину, щоб коли він виріс, підняти бабла. А, я не можу купувати гроші. Я не можу вкладати гроші в свій магазин. Ага. Цікаво. Ні, це класно зроблено. Мені це подобається. Давай вкинемо гроші, знаєш в що? Ось, оцей, походу, він уже не робить давно. В що ми можемо вкинути? В ковшоп? Ось я вже не можу вкинути. Давай сюди вкинемо. Давай просто всі закупимо його акції. Ми в нього закупили по 32. Потім подивимося, який буде профіт в наступний раз. Все, дивись, скільки в нього коштує акція просто. Тут акція коштує просто тонну грошей, ви що, на приколі? Давай ще сюди вкинемо бабло. А, я не можу, Game Pass. А, я все можу купити тако. Окей. Так, і ось якраз видно, скільки я можу потім заробити. Хорошо. Як я розумію, я можу купити і тачку. Але то таке, мені треба мій офіс. Чи це не мій? Почекай, це не мій офіс. Це я можу ще один купити? О, давай потім. Давай потім. Ми обов'язково до цього прийдемо. Нам трішечки потім. Трішечки потім. Так, наш братуха, як відчуваєш себе? Хорошо. Комп'ютер, desk. Давай ти кави зроблю. Сіки! Та без кави будеш, братуха. Ти без кави хорошо себе відчуваєш, я хочу сказати. В общем, що ми робимо? Нам треба менша таска, але не сильно ми то можемо прокачати. За 12 тисяч можемо цю штуку вкинути. О, вау, в мене нова сідушка нова. Хорошо. По 50 за клік, ви на приколі, скільки? Ти ще 5 тисяч нафармлю, ні? Я нафармлю більше, ніж 5. Жесть, ти подиви. 6300. Сюди, просто сюди, що зробив? Кстати, через 5 секунд інвестиції. Ой-ой-ой, що я нажав? Що я роблю? Саня в небі фармить! В сенсі, як так? Диви, який в мене профіт. Бачив, да? У мене є хороший профіт на 31%. Я можу продати свої інвестиції, а можу не продавати поки. Я би краще не продавав поки. Я щось відчуваю, що ще все, все попереду. Все попереду, поки можна не продавати. Так, можна до себе додому зайти, будь ласка? Ну, я хотів до себе додому. Ми можемо зараз, получається, і себе трошки прокачати, але я би за 25 тисяч прокачав 11 кліків чисто. Це було би дуже потужно, проте мені ще й оренду треба заплатити, і в мене є там щось трішки секунд, тому давай погнали. Нам треба зараз заробити ці гроші, щоб оплатити там все. А то без оплати ми ніхто. Нас заберуть бізнес. До чортиків заберуть просто. 16 тисяч. Заплатили. Nice. Погнали далі. Просто гроші в молоко засунув. А думав, що все буде чітко. Такс.
Я маю зараз 16 тисяч доларів. Прибирати ці всі штуки я, звісно, можу, але нема ніякого сенсу. Тому мені здається, що так, ну в тебе з мудом все чітко. Чи є сенс тебе прокачувати потрошки? Але ти, скоріш за все, тоді собі рівень піднімеш. Іменно зірочки. Тому давай тобі стола купимо. Ну і компа трішечки, трішечки прокачали тебе, щоб в тебе все було хорошо, братуха. Щоб ти тупо валив, а я би наняв ще когось. О, Карлі. Але в них всіх по одній зірці. Ага, це треба купувати, я поняв. О, ось цю штуку треба прокачати, щоб був більший шанс на те, що мені з'являться потужніші чуваки. Хорошо. Ну, більш прокачаніші, більш сильніші, я би сказав. Це було би дуже класно. Поки що ми фармимо далі, і ми обов'язково наймемо ще одного працівника, тому що працівник — це завжди круто. Він буде заробляти гроші. Так, є 13 тисяч. Тобі ми прокачуємо рівень і 16 секунд. Зараз будуть нові персонажі. Ось о є. Бронзовий, silver, gold і platinum level. А ми зараз прокачали від третього, щоб третій рівень просто був у нас, а не перший. Блін, це 60-й, треба, щоб хоча б сільвери попадались. О, диви! Бачив, да? Але капець у вас оплата, звісно, жорстка. От ти фармиш більше, але й хочеш більше. Тому ми візьмемо, скоріш за все, тебе. Давай, братуха, що в тебе по твому цьому? Mood, в тебе все чітко. Тебе взяли на роботу, давай тобі поки нічого прокачувати не будемо. Ти поки в нас чисто, як би сказати, ти поки просто чувак. От бач, він просить 1500, але в нього вже шостий рівень. Це жирно, це жирно. Тому погнали, попрацюємо. Давайте, хлопці, ви вдвоєм уже фармите нормально, я би сказав. Тому обов'язково, обов'язково не лягайте спати. <laughs> Хорошо. Кстати, я якось мало нафармив. Я якось дуже мало нафармив, чому так, не знаю. Але я би прокачав би щас дещо дуже потрібне. Оце якась штука жорстка, Tap Power. Що вона значить? А, це щоб, походу, ото прокачуватись, поняв? По лінії оті, давай прокачаємо. Experience а, щоб більше отримували і наші чуваки, походу, і ми. І давай таксу прокачаємо, і ще один тупо клік. Оце буде хорошо. Ми все потихеньку попрокачували, тоді ми заробили щось 4800, що ну в районі 5000. Скільки ми заробимо зараз? Скоріше за все, трошки більше. Хоча, бачиш, все рівно не дотягуємо ми до X2. Скоріше за все, там треба нормально так попрокачуватись. Просто що робить оця сила кліку, я, чесно кажучи, тупо не знаю. Але оцей повзуночок чуть-чуть вроді наче вище підніматися. І скоріш за все, туди треба вкинути нормально бабла, щоб доходити до хоча б якогось X2. Ось о, можна прокачуватись, 26 тисяч стоїть. І в мене більше гравців буде в команді. І ще я 12 тисяч должен. Та Power. Скоріш за все, треба його вкачати. Бемц. І оцю штуку, щоб ми довше працювали. Давай пробувати. 12 секунд у нас є, ми щас наклікаємо капець багато. Ну поки що цей click power особо якось не додається мені. Я щось поки не бачу. Можливо, треба його добре як прокачувати, але поки що це ні на що абсолютно не впливає, як я понімаю. Так, що там з моїми чуваками? В тебе все чітко, в тебе все чітко. Ну правильно, вам ж зарплата платиться. Скажіть. Так, погнали, вийдемо на вулицю, подивимося, що у мене в банку і що з моїми акціями взагалі відбувається. Тому пошурували по дорозі також. Шух-шух-шух-шух-шух. Тихо, зіб'єте мене. А ну. В смислі?
Ладно, ну є ось отакий чувак. І ми можемо спробувати в нього вложитись. Ну він, бачиш, довго вже не працює. Надо дивитись на його, так би мовити, прокачку. Що тут у нас? Отут у нас пішли якісь здвиги. Тому давай спробуємо. Закупилися. О, не поняв. Job inviting. Получається, чувак запрошує мене поробити в його компанії. Та ну ти що, я сам в своїй компанії буду тусити. Так, мені треба додому. Опа, диви, який профіт сюди. Він тільки-тільки зайшов, почав працювати. Бо я купив його ці. Я скупив його, так би мовити, нормально акцій. І відсотки ростуть. Проте можна пробувати купувати якісь більш дорожчі акції для того, щоб більший бонус получати. Диви, кстати, бачиш? Ти бачив, як пішло? Вау, це прикольно. Я би навіть, можливо, Power ще вкачав. <laughs> Ха-ха. Ще скіла трішечки, ще скіла і час, щоб ми довше працювали. Хоча за 25 оцю було б класно прокачати. Плюс 11 ще 100 кліків відразу. Але потихеньку ця штука піднімається. Так що мені це вже подобається. Диви, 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 як пішло! Диви, як пішло! Ти бачиш, що робиться? Диви, я майже до X2 допер. Ну як майже, навіть наполовину не пройшов, але все рівно. Потихесенько, помалесенько воно ж то працює, розумієш? Так що треба ту штуку вкачувати. Це важлива річ, і в мене майже скоро вже буде п'ятий рівень. Я відкрию ще якийсь скіл, який, скоріш за все, буде дуже дорогий, але непоганий. Так, новий level. Що в нас по скілам? Office Type 2, Warehouse і ефективний апгрейд. Оце якраз мені. Що тут? Він хоче більшу зарплату. Він хоче. Куда відсотки падають? Падає профіт. Він хоче 9700, а нині він получає 1500. Може, братуха, давай. Отак. О, accept. Трішки поторгувались і маємо бонуси. Так, цю штуку треба оплатити 27 тисяч. Ну, давай оплатим, бо ти насправді щось багато хочеш. Ти, кстати, level підняв, хорош. Так, у вас все хорошо, і мені це подобається. Значить, що ми можемо зробити далі? У мене 11 тисяч і ось оця ефективність. XP Tap. Типу, якщо я це буду прокачувати, you have 0% money bonus. А, бо я ні з ким не в команді. Я поняв. Ось, у мене 1,3 tap power. Нам, походу, надо десь в районі 2, щоб ми проходили. Ми можемо цю штуку вкачати, щоб більше XP отримувати. Можемо вкачати ще, щоб ми довше працювали. Бо це важливо, коли ми довше працюємо, значить ми більше заробляємо. Це прикольно. Ти бачиш, скільки ми заробили? Ти бачиш, скільки ми заробили? Нехило, да? 10 штук у нас уже є. Диви, як ми сразу XP нафармили, поняв? Хух, народ, нехило ми прокачалися. І я думаю, що продовжимо тільки в наступній серії. Тому обов'язково ставте свого крутецького вподобайдена, щоб ми дійшли до того моменту. З вами був Саня і всім пока!